Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео Java версія дванадцять CompletionStage CompletableFuture. Будемо розглядати, які нові методи в інтерфейсі CompletionStage були додавлені в дванадцятій версії. Але будемо дивитися реалізацію цього інтерфейсу в класі CompletableFuture або за допомогою класу CompletableFuture. І так, перший метод exceptionallyAsync. От дивіться, CompletableFuture, Future, клас CompletionStage implements, тобто він його реалізовує. Добре. ExceptionallyAsync метод, який повертає новий CompletionStage, який дозволяє обробляти винятки, що виникають у конвеєрі CompletionStage, не блокуючи поточний потік, виконуючи обробник асинхронно. І так, у нас є CompletableFuture, A K CompletionStage. Будемо розглядати CompletionStage в рамках CompletableFuture. І так, CompletableFuture supplyAsync, те, що ми робили раніше, ми хочемо зробити якийсь future, і нехай там оброблюють якусь таску. Нас це не цікавить, яка. Але таке може бути, що всередині цієї таски нашого завдання буде викидатись якась помилка. Добре. І ми хочемо її обробити коректно, щоб у нас не було stack trace у в, нашого, в нашому консолі або логах туди, куди ми будемо її логувати. Отже, ми перевіряємо future is completable exception, тобто ти завершився з помилкою. Якщо так, давайте її обробимо. Future, викликаємо метод exceptionallyAsync. І сюди приходить ця помилка, і ми її якось оброблюємо. І все рівно повертаємо CompletableFuture з значенням стрінга, тобто recovery, uh, recovered from error і якась помилка і exception. Добре. Якщо exception був, давайте напишемо це в консоль, подивимося, який результат. Якщо ж ні, тобто ми не зайшли всередині сюди, ми отримаємо звичайний результат нашого future. Ми будемо використовувати свій власний ExecutorService, можна і без нього. Там є, наприклад, exceptionallyAsync, можна і без нього, але він, до речі, синхронний. ExceptionallyAsync можна використовувати exceptionally синхронний, exceptionallyAsync асинхронний. Синхронність і асинхронність я покажу далі в наступних методах Compose і Compose Async. Ось бачите, ми використовуємо ось цей, в якого є executor, а можна і, в принципі, і без нього. Тобто, якщо ми не хочемо власний, він буде використовувати свій під капотом. Але я хочу власний, подивимось повний варіант цього метода. Давайте запустимо. Будемо зараз читати, що у нас там в консолі.
Давай, давай. Так. Що ми бачимо? Exception. Угу. Знаєте чому? Тому що виконується асинхронно. Тобто ми тут запустили таску і пішли далі. Is, future is completed exceptionally. Він каже: ні, не завершився. Тому що на це, на даний цей момент, коли він перевіряє, ця таска ще не завершилась. І він каже: ні, не завершилась, і викидаємо сюди. Але як результат роботи все ж таки помилка була. Що нам треба зробити? Якимось чином можемо, наприклад, зробити, що ж таке, sleep на одну секунду. Нехай таска завершиться, дізнається, що все ж таки там була помилка, і ми тут відхопимо це значення, що помилка все ж таки була, і обробимо її належним чином. Ось, дивіться. Тепер ми вже зайшли всередину цього if, обробили exception, повернули. Так, handling exception і recovered result. Something went wrong. Воно, воно, наш something went wrong. Якщо у нас тут буде false, чекаємо на результат виконання success. Result у нас був success. Ми не зайшли всередину сюди. Перфекто. Давайте тепер розглянемо exceptionallyCompose. Яка, в принципі, різниця? ExceptionallyCompose – це метод, який повертає новий CompletionStage, який дозволяє обробляти винятки, що виникають у конвеєрі CompletionStage. Exceptionally або exceptionallyAsync повертає не саме значення, а новий CompletionStage, не блокуючи поточний потік, виконуючи обробник асинхронно. В нашому випадку ми розглядаємо варіант неасинхронного. Це ми якраз будемо розбирати на прикладі цих двох методів. Синхронність і асинхронність. Exceptionally і exceptionallyAsync також сама логіка. І так, у нас є future, теж якась помилка сто відсотків трапляється, і викидаємо її все. Далі, коли ми заходимо в exceptionallyCompose, ми дивимося: помилка, окей, отримали цю помилку, все те ж саме, що було і раніше, але результат роботи в нас не повертається тип, який у нас CompletableFuture, а ми повертаємо одразу новий CompletableFuture. І там всередині виконується якась таска. Ось в чому різниця. Тут ми повертаємо якийсь string в будь-якому випадку, а тут ми повертаємо новий CompletableFuture. Ну, звичайно, що в нього був тип значення, яке він буде повертати або оброблює, а потім повертає, повинен бути string.
Давайте запустимо і подивимося. А тут зараз важливо буде дивитися на послідовність в логах. І так, main task form працює. Recovery exception on. І так, ми спіймали. Ось ця помилка. Exception. Recovery from something failed. Ось ця наша помилка. Далі. Recovery task. Тобто, коли ми пишемо ось тут, все ще ми не дійшли сюди. Потім check, ми дійшли сюди, і result recovered value. Тобто, у нас все йде послідовно. Ну, в принципі, у нас тут асинхронно, тому що це CompletableFuture. Окей, добре, ми робимо sleep. Потім ми заходимо в наш future, кажемо, що у нас тут якась біда. Потім ми кажемо те, що у нас тут виконується вона та асинхронно всередині, так? Але так як у нас exceptionallyCompose, ми чекаємо, поки вона виконається. Вона тут написала, повернули результат, ми тут його отримували, пишемо check, а потім пишемо результат. Виконання синхронне. Давайте подивимось асинхронне виконання. І це вже наступне exceptionallyComposeAsync. Ну, не даремно ж там в назві async. І так, exceptionallyComposeAsync – це метод, який повертає CompletionStage, який дозволяє обробляти винятки, що виникають у конвеєрі CompletionStage, exceptionally, exceptionallyAsync. Повертає не саме значення, а новий CompletionStage, при цьому не блокуючи поточний потік, виконуючи обробник асинхронно. До речі, я там забув. Так, я забув прибрати. Справді цього не повинно бути. Вибачаюсь. Він не асинхронно. Ось це робить асинхронно. Код повністю такий самий. Повністю. Але тут exceptionallyComposeAsync. Давайте подивимося. І так, що ми тут бачимо? Ну, наш main worker відпрацював добре. Тому що у нас тут sleep, тому воно сто відсотків відпрацює асинхронно. Але ми просто чекаємо і ніяких а, дій ми не робимо далі, тому воно відпрацює найпершим. Тому що воно відпрацьовує швидше, ніж одна секунда. Тепер дивимось далі. Recovery exception. Ми зайшли сюди. Добренько. Recovery, точніше, ні, ні, вибачте, я пропустив. Check. Бачите? Ми одразу тут check.
І після цього починається вже ось тут обробка. А потім ми отримаємо, звичайно, наше значення. Ще раз, якщо воно асинхронно, ми сюди зійшли, сказали future, а ну-ка давай виконай це, і я пішов далі. Тому і в нас check. А потім вже все, що виконується тут, після цього, ну а потім сам результат. А ось тут ми кажемо future exceptionally compose, тобто давай виконай спочатку мені все ось це, а потім я вже піду далі. Ось така різниця між compose async і compose. Ну, в принципі, така ж сама логіка між exceptionally і exceptionally async. Отже, в дванадцятій версії Java в інтерфейсі CompletionStage було додано декілька методів, які працюють з помилками, які можуть виникати. І реалізації цього інтерфейсу зобов'язані реалізувати ці методи. І ми розбирали на прикладі CompletableFuture. Отже, якщо CompletableFuture в тасці, який він оброблює нашому future, виникає якась помилка, ці методи, які були додавлені в дванадцятій версії Java, дозволяють нам обробити їх коректно, щоб не виникало помилки і вона не вилітала на рівень вище, ніж нам це потрібно. Ми її спіймали, ми її обробили, зрозуміло, можливо, щось так або не так, і пішли далі. А також ми можемо перевірити, якщо була помилка, у нас один вибір. Якщо не було помилки, продовжуємо далі обробляти наш future і чекати відповіді від нього. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.